Дівчатка, всім привіт! Сьогодні вирішила записати вам відео про вигідні пропозиції четвертого каталогу. Я думаю, для вас ця інформація повинна бути корисною. Каталог почав діяти з дванадцятого березня і буде діяти по перше квітня. В цьому каталозі дуже багато є пропозицій по вигідних цінах. Зараз я вам їх покажу. На сторіночці одинадцятій нам пропонують туалетну водичку Eclat Weekend. Ціна її сто дев'яносто одна гривня. Але є умова при замовленні на сто п'ятдесят гривень з цього каталогу. Ця водичка має хороший аромат, квітковий, ніжний такий. Ось це є моя одна із улюблених. Можете її замовляти, тому що ціна дійсно на неї хороша. На сторінці дев'ятнадцятій нам пропонують набір, в який входить тональна основа, туш, а також губна помада. Цей набір ви можете замовити за сто шістдесят гривень. Супер! Але також нам потрібно виконати умову при замовленні на сто п'ятдесят гривень з каталогу. За кожних сто п'ятдесят гривень один набір по суперціні. Якщо замовлення у вас на триста гривень з каталогу, значить дві можливості, два набори. чотириста п'ятдесят, значить три набори. Дівчата, я вам раджу скористатися такою можливістю, тому що це дійсно вигідно. Ви бачите, скільки коштує одна тональна основа – двісті шістдесят дев'ять гривень, а тут цілий набір за сто шістдесят. На сторінці двадцять третій нам пропонують набір для брів сто двадцять чотири гривні. Тут є два відтінки – темно і світло-коричневий, а також віск для закріплення. Сторінка двадцять сьома. Туалетна водичка Елві двісті сорок гривень, а також є можливість замовити шариковий дезодорант п'ятдесят гривень сорок копійок, а також парфумований лосьйон вісімдесят сім гривень. І сформувати собі цілий набір. Також дуже хороший ніжний запах. Сторінка сорок перша, туалетна водичка Power Woman. Хороший аромат, але, як для мене, він для більш для старших жінок. Ціна на нього двісті сорок гривень. Сторінка п'ятдесят шоста. Скраб для лиця Novage. Ви знаєте, що ця серія не є дешева, але вона дає дуже хороші результати. Скраб нам пропонують по знижці сто дев'яносто одна гривня двадцять дві копійки. Він, е, після використання скрабу шкіра стає гладкою, свіжою, зволоженою, і при регулярному використанні він справді зменшує пори. Сторінка шістдесят восьма шістдесят дев'ята. Серія Optimals, гель-пінка для нормальної комбінованої шкіри, а також тонік. Ціна сто три гривні двадцять копійок. І також нам пропонують серію Optimals.
Нічний крем, крем навколо очей та е, очищуючий засіб два в одному. Хороші вигідні ціни на цю, на цю серію. В цьому каталозі у нам, у нас з'явилася нова серія Optimals плюс тридцять п'ять. За кожних сто п'ятдесят гривень з каталогу у вас є можливість замовити один товар по спеціальній ціні. Набір складається е, з молочка, тоніка, денного нічного крему, крему навколо очей і сиворотки. Сторінка вісімдесят перша. Якщо ви купуєте дві помади, ціна кожної буде двадцять сім гривень дванадцять копійок або два ж контурних олівця. Тобто при покупці двох ось такі будуть ціни на них. Не дві помади, не помади і олівець, а дві помади або дві, два контурних олівця. Сторіночка вісімдесят сьома. Компактна пудра The One двісті двадцять гривень і мій улюблений бі бі крем сто шістдесят сім гривень двадцять дві копійки. Він мені дуже подобається, тому що він не дає ефекту маски, як, як дають деякі тональні основи. Тобто він дуже гарно, природньо лягає, от, і е, по консистенції мені дуже подобається. Він дуже гарно він маскує різні недоліки, але, знову ж таки, немає ніякого ні блиску, от, ні ліпкості на лиці. Сторінка дев'яносто шоста. Крем для душу і крем для рук. Хороші ці креми. Вони появилися в минулому каталозі і дуже багатьом клієнтам, кому я брала, всім, ну, їм сподобалось. Гарний запах, гарна консистенція. Ось, і ціни також дуже хороші. Шведський спа. Моя улюблена серія. Гель-скраб для тіла шістдесят одна гривня шістдесят дві копійки і крем-масло для тіла вісімдесят чотири гривні. Лосьйони на сторінці сто нам пропонують. Також хороші ціни на них дев'яносто п'ять гривень двадцять дві копійки. Сторінка сто двадцята сто двадцять перша Happy Disiac. Чоловіча та жіноча туалетна вода двісті сорок гривень будь-яка. Сторінка сто двадцять друга. Дезодоранти антиперспіранти. Ціна сорок сім гривень двадцять дві копійки. На сто двадцять п'ятій нам пропонують шарикові дезодоранти антиперспіранти. тридцять дві гривні будь-який. Сторінка сто двадцять сьома. Засоби для проблемної шкіри. Є весь комплекс, є маски, гелі для вмивання, скраби, тонік, матовий крем, матуючий крем, от, а також гель проти прищів точкової дії. Ціни на ці продукти в цьому каталозі досить хороші.
Сторінка сто двадцять дев'ять, улюблені наші пасти. При покупці двох ціна кожної двадцять вісім гривень сімдесят дві копійки, або при покупці двох щіточок ціна кожної також двадцять вісім гривень сімдесят дві копійки. Гель та мило Discover. Вигідні ціни на них. тридцять дві гривні мило, гель і п'ятнадцять гривень мило. Крем для рук, молоко і мед. І Silk Beauty. Скажу вам, дівчата, дуже вигідна ця пропозиція на ці креми. двадцять сім гривень дванадцять копійок. Я не пам'ятаю, що в попередніх каталогах ось такі ціни були на ці креми. І на останній сторінці нам пропонують лак. Лак для нігтів двадцять дві гривні тридцять дві копійки. По вигідних пропозиціях у мене все, але я вам хочу ще показати ось такі, ось таку, таку пропозицію. Я думаю, кожен із вас має знайомих, рідних, подруг. Ось, і ви можете їм запропонувати таку пропозицію. Купуючи, для прикладу, крем для рук, гель для душу, мило, зубну пасту і шариковий дезодорант. Це, в принципі, те, що необхідно кожній жінці. Да? Ціна цього набору, якщо скласти по каталожним цінах, буде сто шістдесят вісім гривень п'ятдесят копійок, мінус двадцять відсотків, виходить сто тридцять чотири гривні вісімдесят. дванадцять балів. І тоді ця ваша, ця ваша подруга, вона має можливість замовити набір з дев'ятнадцятої сторінки за сто шістдесят гривень. Якщо скласти ці два набори, виходить, їй вони вийдуть двісті дев'яносто чотири гривні. Я думаю, це вигідна ціна для таких двох наборів, правда ж? По балах це виходить двадцять вісім. І вам просто потрібно запропонувати шістьом подругам, у вас буде особистий товарооборот сто шістдесят вісім балів. Ось на цій пропозиції з дев'ятнадцятої сторінки дуже легко зробити особистий товарооборот. Тому, дівчата, не втрачайте такої можливості. Пропонуйте своїм знайомим, подругам, показуйте вигідні пропозиції, показуйте можливості. І я думаю, що вони у нас обов'язково замовлять. Тому що якби мені запропонували колись, коли я ще не була консультантом, за триста гривень купити ось це все, я би купила навіть не думаючи. Тепер по стартовій програмі. Також, дівчата, особливо новачки, хто проходить стартову програму або ще буде тільки її проходити, обов'язково беріть участь в цій програмі. Можливо, для початку вам скажеться, а, бо це багато, багато, велике замовлення потрібно робити, де я його буду робити, але повірте, це не так важко, як здається. Але вигода тут очевидна. В цьому каталозі п'ятдесят відсотків знижки має Жанна і Ярослава, Альона сімдесят п'ять відсотків.
І Леся сто відсотків, сто відсотків знижку. І тепер дивіться, як можна завдяки стартовій програмі вигідно купити для себе продукцію серії NovAge True Perfection плюс двадцять п'ять. Перший крок п'ятдесят відсотків. Ви купуєте денний крем не за чотириста гривень, а за сто шістдесят. Другий крок сімдесят п'ять відсотків. Нічний крем не чотириста гривень, а вісімдесят гривень. І третій, четвертий крок сто відсотків знижки, крем навколо очей за гривню і сиворотка за гривню. Получається, якщо по цінам в каталозі цей набір коштує тисячу сімсот шістдесят гривень, а по стартовій він вам получиться двісті сорок дві гривні. Я думаю, тут вигода очевидна. Тому ще раз кажу, дівчата, обов'язково проходьте цю стартову програму. Це я для прикладу взяла ці, ці продукти. Звичайно, ви можете замовити те, що вам потрібно, серію wellness, продукти wellness або парфумовані водички. Ну, тобто це все вже по індивідуально, кожен, кожному що необхідно. Бізнес-клас ще є одна у нас програма, яка дозволяє економити на покупках. В ній беруть участь всі, хто робить замовлення від сімдесяти п'яти балів щокаталогу. Учасники отримують п'ятдесят відсотків знижки на будь-який продукт та безкоштовну доставку. В цьому каталозі знижку п'ятдесят відсотків отримали Гуль Вікторія і Рогова Юля. Як рахується ця знижка? Нарахується вона від регулярної ціни. Ось бачите на першій картинці триста шістдесят гривень. Ось вони такі білі закреслені або чорні закреслені. Від цієї ціни ви віднімаєте двадцять відсотків і ділите на половину. Получається, туш джорданівська не триста шістдесят гривень вам обійдеться, а сто сорок чотири гривні. Якщо немає перечеркнутої ціни, а є просто одна червона ціна, значить від неї ви віднімаєте двадцять відсотків і ділите на половину. Ось бачите, вісімсот вісімдесят дев'ять гривень і по знижці виходить триста п'ятдесят п'ять гривень. Також вигідно. І на кінець підіб'ю підсумок вигоди вашого замовлення. Якщо ви робите замовлення на сто п'ятдесят балів, по-перше, у вас є знижка двадцять відсотків на продукцію. У вас буде нарахування об'ємної знижки доходу, нова сходинка шість відсотків, якщо це новачок, доступ в закриті чати, особистий сайт для рекрутингу, безкоштовна доставка на ес пе о чи поштомат, п'ятдесят відсотків знижки на улюблений продукт по бізнес-класу, можливість робити замовлення з каталогу Outlet, який починає діяти на, на, з неділі, ось цієї неділі, також можливість участі в різних акціях.
Якщо ваше замовлення на сімдесят п'ять балів, тоді у вас буде знижка двадцять відсотків на продукцію, безкоштовна доставка, п'ятдесят відсотків знижки, можливість робити замовлення з каталогу Outlet та можливість участі в різних акціях. І якщо ваше замовлення до двадцяти п'яти балів, тоді у вас є тільки знижка двадцять відсотків на продукцію. Дівчата, ви собі самі обираєте, на яку кількість балів ви хочете робити замовлення і які вигоди ви хочете отримати від цього ж замовлення, по мінімуму чи по максимуму. Вибір за вами. Дівчата, на, у мене все. Дякую вам за увагу. Якщо у вас будуть якісь запитання, пишіть в чаті, пишіть мені в лічку, будемо розбиратися. Усе, пока!